Місто не давало жодного дозволу на проведення робіт зі скління колонади готелю "Дністер", заявив Руслан Марцінків на ефірі "Запитай у влади" і радить мешканцям бути активними не лише в коментарях у соцмережах, а й відстоювати історичну пам"ятку в середмісті більш дієвими способами.
Які подальші кроки? Ну, тут повинна бути активна позиція громади, зокрема звертатись до обласної державної адміністрації, до Києва, Держархбудконтроль, до Кабінету міністрів, адже саме вони давали дозвіл на ці роботи. Місто не давало дозволу на ці роботи, тому, будь ласка, я ще раз закликаю звертатися до державних органів влади, які можуть втрутитися і, скажімо, зробити те, що належне. А черговий раз звертаюся до пана Бойка щодо розіскління колонад цього готелю. Я ще раз наголошую, місто не давало жодного дозволу на проведення даних робіт. Ці роботи є в СС-3, тобто це є роботи, які дозвола дає виключно Київ з погодженням обласної державної адміністрації.
Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.